Сьогодні я постараюся відповісти вам на цей коментар. Якщо у вас є питання, сміло пишіть їх під моїми відео, і я постараюся відповісти вам на всі запитання, які ви мені задасте. Коли у вас такого типу квадратне рівняння, коли в нас х квадрат, х і якась звичайна цифра, то відповідно її можна розв'язувати дискримінантом b квадрат мінус 4ac, а можна розв'язувати її теоремою Вієта. Так як у мене в коментарі про теорему Вієта, я спробую розв'язати це рівняння, навчити вас, як використовувати теорему Вієта. Особисто я її не дуже люблю, і мої учні, адже тут плутають, де ставити мінус тут чи тут і так далі. Але тим не менше знати її необхідно, адже багато є завдань, особливо про систему рівнянь, де можна її просто розв'язати теоремою Вієта. Тож, зверніть увагу, моя цечка – це в мене 6, моя 5, ось це в нас буде b, і а у нас вільний член. До речі, теорема Вієта виглядає так, коли біля х немає жодної цифри. Якщо ж тут з'являється цифра, ми просто ділимо на а. Ділимо на а. Сьогодні ми розглянемо легесенький такий приклад без такого члену біля х квадрата, без цифри біля х квадрата. Отже, починаю я розв'язувати квадратне рівняння не з першого, а з другого. Чому? Адже мені потрібно знайти дві числа, які будуть дорівнювати в добутку 6. Як їх знайти? Починаю з самих легших. 6 помножити на 1 – 6. Мінус 6 помножити на 1, ой, мінус 1, вибачте, мінус 1 дорівнює 6. 2 помножити на 3, мінус 2 помножити на мінус 3. Ці всі елементи дадуть мені в добутку 6. Інакших цілих цифр їх немає. І тепер мені треба додати два числа, і щоб вийшло не 5 плюс 5, а мінус 5. Які ж цифри дадуть? 6 додати 1 не підходить. Мінус 6 додати мінус 1, це мінус 7. Також не підходить. 2 додати 3. Це в нас буде 5 із знаком плюс, тобто в сумі також не підходить. Мені потрібно мінус 5. Мінус 2 додати мінус 3 нам буде підходити. Тобто мій х1 дорівнює мінус 2, х2 дорівнює мінус 3. Якщо у вас повне квадратне рівняння а4, b мінус 16, c плюс 12, давайте вже одразу підставимо до цифри. Починаю з кінця. Тобто х1 помножити на х2 в мене має вийде, це поділити на а, тобто 12 поділити на 4, це 4, це 3, вибачте.
Так, тепер х1 плюс х2 дорівнює мінус, мінус вже враховую, мінус 16 поділити на 4. Мінус і мінус дасть нам знак плюс, і це в нас буде просто 4. А тепер я починав з множення. Які цифри при множенні цілі мені дадуть трієчку? У мене всього-навсього два варіанти. 3 помножити на 1 і мінус 3 і мінус 1. Але тепер мені потрібно їх додати, щоб вони в сумі дали четвірку. Тут, звичайно, сума вийде мінус 4, а тут сума додасть 4. І розв'язком нашого рівняння є 3 і 1. Саме із-за таких моментів, плюси, мінуси, учні дуже часто втрачають корені, можуть тут дещо там накосячити і так далі. Тому я раджу, вибери собі один спосіб. Дискримінант або теорему Вієта і сміло його розв'язуй. Головне не кількість, а якість, щоб корені рівняння були в тебе правильні. Якщо ти хочеш почути ще якусь тему, чи, наприклад, ти щось не розумієш, сміло пиши в коментарі, і я постараюся тобі пояснити.